Довіртеся Богу у моменти невпевненості. Бо ходимо вірою, а не видінням. Друге послання до Коринтян, 5 глава, 7 вірш. Закрийте очі і спробуйте ходити навпомацки. Так ви отримаєте уявлення про те, що означає ходити вірою. Вірою в що? У незмінність Божого характеру, Божу доброту, Божу любов та істину, що Він завжди дбає про ваші інтереси. Бог дає інформацію по мірі необхідності, і лише Він визначає, кому, що і коли потрібно знати. Ось біблійний приклад. Ранній церкві потрібно було вирішити, чи закликає їх Бог залучити поган до служіння. Після довгих молитов вони розсилають цей лист, бо зволилось Духові Святому і нам. Діяння апостолів, 15 глава, 28 вірш. Справді, зволилось? Невже це добре? Майбутнє всього людства на кону, а найкраще, що ви можете зробити, це написати «зволилось». Тим не менш, церковні лідери відчували себе цілком комфортно, розсилаючи цей лист. Очевидно, Божа воля для Божого народу полягала в тому, щоб не говорити їм, якою саме буде його воля у подробицях. Ймовірно, він знав, що вони більше зростуть, якщо їм доведеться думати, обговорювати і вирішувати це питання, а не отримати сформовані правила. Очевидно, вони не потребували певності, вони були щасливі проявити щирий послух. Коли апостол Павло каже, що ми ходимо вірою, він має на увазі найповільнішу форму пересування відому людині. Він також має на увазі процес, який відбувається крок за кроком. Бог на все дивиться згори, ніби з супутника. Він бачить весь ваш шлях від початку до кінця і планує кожен крок. І він каже: роби те, що я тобі доручив, і коли ти це зробиш, я покажу тобі, що я хочу, щоб ти робив далі. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.